Національний банк України встановив такі курси валют. Долар не змінився і коштує двадцять шість нуль два. Офіційний курс євро на сьогодні двадцять дев'ять гривень чотирнадцять копійок. На комерційному ринку за долар просять щонайменше двадцять п'ять гривень дев'яносто дві копійки. Мінімальна вартість євро – двадцять вісім дев'яносто чотири. В Україні скасували печатки на документах. Набув чинності відповідний закон. Йдеться про ті ділові папери, які подають органам державної влади. Чиновники, які вимагатимуть наявність штампу, заплатять штраф від восьмисот п'ятдесяти до майже двох тисяч гривень. В Україні суттєво подешевшав часник. Цьогоріч кілограм цього продукту продають по тридцять п'ять п'ятдесят гривень за кілограм. Це вдвічі дешевше, ніж торік. Все тому, що фермери перестаралися і посадили його значно більше, ніж минулого року.